Всім привіт! Сьогодні у нас засклення 6-метрової лоджії на виносі. Бачимо, вже винос поварений, конструкція встановлена, конструкція зверху закріплена на посиленій подовженій пластини. З вулиці встановлений нащільник для закриття виносу та відливи. Козирки заведені спеціальної форми під даний об'єкт, під дану адресу. Тут був такий особливий, ми б його назвали, козирьок. І бачимо, якраз відбувається процес продування під конструкцію, там де підставочний профіль, і буде встановлюватися підвіконник. До самого нащільника ми встановили утеплювач стіродур. Зараз будемо починати обшивати. Робимо дерев'яну решітку, встановлюємо утеплювач і вже частково бачимо, стеля вже підшита. По обшивці вибрали матеріал, це гіпсокартон, вологостійкий, без подальших у нас робіт він надається, тобто без штукатурки, фарбування та підготовки. Встановили підвіконник, відбувається процес. Так як лоджія у нас довга, ми її, грубо кажучи, розділили на дві частини. Тут є перестінок, який ми бачили на початку відео. І зараз відбувається закінчення по обшивці гіпсокартоном. Ось таким чином ми все обійшли, повторили форму, яка була. Після нас вже будуть підготовлювати та фарбувати. По роботам більш нічого тут не замовлялось, тобто на підлогу, на стіну будинку ми нічого не встановлювали, лише засклення, сам винос і обшивка стелі та бокової стіни. Ось в такому вигляді вже закінчуємо ввечері. Через це включили додатковий світильник, прожектор, я б його навіть так назвав. Із профільної системи було замовлено ВДС. Фурнітура у нас тут іде українська Аксор. Вікна обов'язково поворотно відкидні, склопакети двохкамерні і підвіконники зі скругленим капіносом.